Так, ну після Колумбії, там, де просто ти печешся за все, тут виглядає все дуже мило, дуже мило. Я прям в шоці. Як таке можливо? Як таке можливо? Я вже обожнюю Перу. Просто пройшла якийсь лівий взагалі не зрозуміло, куди замовила собі купу турів. Мені порадили ресторан. А це не класно? Дуже атмосферно. Мені подобається. Зараз буду куштувати їжу, я не знаю, що я зможу їсти тут. Але буде прикольно. Живу в такому прекрасному місці. Щоб ви розуміли, це номер. 80 баксів за 3 дні. Я вирішила, що до них повернутися після мого походу. Мій рюкзачило, вішалочка і ванна. Скажу, непогано. Прохолодновато. Єдине, що. Давай на полкека обіжалась сирої риби. І тепер чекаю, що буде. Пішла в ресторан, який мені порадили. Я в жіночки купила всі тури, які в неї були <laughs> по Куско і околицям. І вона мені порадила ресторан, коли я попросила. Пішла я туди. А там із рибних блюд тільки одне. Я почала його їсти, я така була голодна, я наперлась, як не знаю що. А потім зрозуміла, що це сира риба. В гострому якомусь соусі. Коли в мене це стіт. З бататом та банановими чіпсами. Непогано, вже пройшло більше півгодини. Я почуваюсь окей, тому все повинно бути ок. Завтра підйом о 4 ранку. Їдемо досліджувати Перу.
Так, ну сказати, що це гарно, нічого не сказати. Дуже, просто навіть сама дорога сюди. Просто неймовірна. Зараз йдемо на Веселкові гори. <laughs> Я забула, як це буде іспанською. Я потім подивлюсь і скажу. Висота вже 4700. Піднімаємося на 5. Знаєте, коли я розумію, що я на своєму місці. Коли в мене просто щоки болять від того, що я посміхаюсь. Від того, що я бачу. Отак виглядає щастя. Коли 3 дні лежав з хворобою, а зараз ти в горах на висоті 5000 метрів. Обожнюю життя. Просто обожнюю. Коротше, проблема така. Упс. Все в снігу. Райдужні гори в снігу. Тому я піднімаюсь просто на якусь вершину. Плющів піздець. Хоча набагато краще, ніж Казбек. Але 5000 відчувається. Людей тьма. Але прикольно. Дуже багато людей. Це, блядь, ржуть, як ненормальні, бісять. Але це ще один п'ятитисячник в копілочку. Дуже гарно, дуже багато людей. Хочу трішки поділитися, наскільки я не люблю людей. Я знайшла собі стежку. А он трек проходить за горою тут трішки. Ну, я його бачу, бачу, он він іде, все нормально, там можна переступити. Навіщо мені йти з людьми, я не знаю.
Люблю цей світ. Дуже зручне взуття, дуже. Трішки ще поговоримо. Хочеться поговорити взагалі про подорожі, як люди обирають собі маршрути, того що я не скажу, що це був самий легкий хайк в моєму житті. Це важко, це реально важко. Типу, з 4500 на 5,36. Ну, таке. Я б не сказала, що... А, 400, 4300, 4300, 4300 на 5. Тобто 700 метрів набору висоти — це багато. Це реально багато. І тут такий підйом, він крутий. Тобто тут заставляють підніматися, знаєте, типу за якісь там півтори годинки. Що не є ок. <laughs> Мені так здається. Але що зрозуміло для себе, люди обирають маршрути, щоб щось побачити. І я це не засуджу абсолютно. Мені здається, я завжди такою теж була. Але зараз зрозуміло, що для мене важливий процес. Нарешті. Нарешті для мене важливий процес. І оце все багнюка, ці всі какашки, лам, і альпак, і коней, і ці всі запахи, і сніг, і трава, і ну просто, ну кайфиш. Обожнюю, просто обожнюю. Цей процес, він надзвичайний. Не знаю, я не можу сказати, що я не люблю сніг і взагалі такі от високі гори, але чогось от саме зелень, ліси, і саме отакі от лісисті гори, як от он там от. Ну, там лісисті, але все одно зелень є якась. Мені в них набагато більше приємніше ходити. Боже, це вже гарняшка, блядь. Мені приємніше там ходити. Чогось мені цей сніг весь От якесь нагадування пустелі приносить, знаєте, такої прям desolation, такого пустоти якоїсь. Тут нічого не росте, тут уже дуже велика висота. Але дуже багато пташок, до речі, і тут висота, <laughs> звісно, відчувається по-іншому. Якщо в Європі, в Альпах 4700, все, ти гаснеш <laughs> просто. То тут, ну, типа, 4700. Ну, типа, good. <laughs> Так що, не знаю. Дуже раджу всім Перу. Це зараз буде мій один із перших must-have. Я не скажу, що дорого сюди летіти, або дорого тут жити, або дорого тури. Ні. Взагалі. Квитки з Європи, ну, типа, точно так же, як, не знаю, полетіти на якісь Сейшели, або, ну, звісно, не на Мадейру ціни, і не в Іспанію, але все одно доступні. Я шокована. Підходжу до своєї кімнати, а моя кімната відкрита, відчинена, просто двері відчинені. Я така, типу, блядь, це все <laughs> вкрадено. Все прибрано. Речі складені, навіть носочки склали. Речі всі складені. Ну, тут срач як був, так і залишився. Обалдеть. Боже, вони навіть туди його все поскладали. Капець. Що мені оце робить? Довірять їм, не довірять.